У Сполучених Штатах остаточно завершили підрахунок голосів після президентських виборів. Останньою це зробила Аризона. Там переміг кандидат від республіканців Дональд Трамп. Як і в решті шести так званих хитких штатах. Загалом він отримав триста дванадцять голосів виборників. У його суперниці від демократії, віце-президентки Камали Гарріс, двісті двадцять шість голосів. Нагадаю, вона вже визнала поразку. У загальному голосуванні Трампа підтримали п'ятдесят з половиною відсотків громадян, Гарріс отримала сорок сім і дев'ять відсотків. Тобто йдеться про різницю у три мільйони сімсот тисяч людей. Європейським країнам не слід повторювати помилок часів першої каденції новообраного президента Дональда Трампа і відгороджуватися від нього, заявив міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас і у кулуарах триденної зустрічі у Празі, присвяченої європейським і трансатлантичним військовим можливостям. Стосунки слід будувати за контрактним підходом, об'єднавши зусилля для збільшення інвестицій в оборону, придбання європейцями американської зброї та співпрацю у стримуванні Китаю і Ірану. Що ж до допомоги Україні, яку так багато критикував Трамп, то Кащунас наполягає на тому, що вона має тривати і не Росії диктувати умови миру. Литовський міністр застерігає від ризиків, які несе в собі потенційне заморожування війни.
The biggest risk that this peace plan would create a new frozen conflict, which will help Russia to reestablish its forces, to reconstitute itself, and to try in several years to make another attack.
Найбільший ризик, що мирний план створить новий заморожений конфлікт, який допоможе Росії відновити сили та здійснити новий напад через кілька років. Тому слід уникати несправедливих мирних переговорів, заснованих на російських правилах.
So we need to avoid unjust and Russia rules-based.
Нам потрібен справедливий, надійний мир, і такий мир потребує сильнішої України.